Всім привіт! Сьогодні хочу зробити макіяж новинками на роботу. Я от зараз збираюсь на роботу, хочу зробити нарешті, знаєте, такий повноцінний макіяж, тому що я завжди, коли йду на роботу, завжди спішу і роблю тільки макіяж очей для того, щоб протестувати якісь тіні, або просто для того, щоб покайфувати, тому що макіяж очей – це мій просто найулюбленіший атрибут в косметиці і в макіяжі. Ось, але сьогодні буде повний макіяж з тональним кремом, з бронзером, з рум'янами і зі всім. І в мене є деякі новинки, а саме в мене є помади від Hourglass. Так, вони дуже-дуже, якщо чесно, дивні, тому що я дотепер не розумію, де початок, де кінець. Виявляється, бачите, ти думаєш, що ось тут будуть пулі, коли ви так відкриєте, але ні. Ну, досить дивне упакування, якщо чесно, не завжди зручне, до того ми дойдемо. Але ці помади я вже навіть протестила одну з них, і ці помади вийшли нещодавно, тому маю що сказати. До речі, вони магнітні, бачите? Далі. Також у мене є від Hourglass рум'яна в стіку. Звичайно, це для ринку не новинка, але для мене це новинка. У мене ці рум'яна у відтінку Devoted. Окрім цього, хайлайтер новий від Rare Beauty. Я все думала брати, не брати, брати, не брати. Ну, все ж таки взяла, як бачите, я вибирала між Шарлотою і між Rare Beauty. Все ж таки зрозуміла, що Rare Beauty для мене новий бренд, і я хочу зараз більше їх пробувати. Шарлотта, хайлайтер в мене є вже від них. Від Rare Beauty в мене також є один рідкий, ну, тим не менш. Взяла цей хайлайтер, тому що він не робив шуму. Він одразу був out of stock, був просто розпроданий, і я його гарно придбала зі знижкою. Також, на мій дуже-дуже великий сором, ці рум'яна мені ще приїхали на Чорну п'ятницю, це була подарок за покупку, але я не використала їх жодного разу. Ну просто, ну це нормально. О, я завжди, коли дивилася, знаєте, блогерів, блогери такі: боже, воно в мене лежить вже там рік, вже там півроку, чи там 3 місяці. Думаю, ну як? Ну як? Ну я хочу зразу наносити все, тестувати. А тут, знаєте, така сама, ніколи не говори ніколи. Також є ще деякі продукти, які для мене саме стали новинками, але вони не новинки для б'юті ринку. Давайте не затягувати і давайте починати. Для початку, як завжди, буду наносити праймер від Victoria Beckham. А зараз я його більше розумію, ніж я його розуміла на початку. Він зволожуючий, він жодним чином не псує ваш макіяж, тобто не перешкоджає нанесенню тонального крему, при тому не є липкий, не є некомфортний, досить комфортний продукт. Не впевнена, що його потрібно купувати за такі гроші, якщо чесно. Не знаю, це в мене просто єдиний праймер взагалі на всю колекцію. Я в них дуже Великої потрібності не бачу, тому що є зволожуючі креми, які я наношу в якості бази під макіяж, і насправді мені здається, що те, як підготує шкіру ваш крем для лиця, не підготує ніякий праймер. Ну, це, звичайно, ще залежить від праймеру, але цей точно ні, тому що він дуже легенький, і це, можливо, якесь додаткове зволоження для того, щоб тональний крем так гарно наносився по шкірі. Але щоб цей продукт робити основним доглядом, який ви наносите для макіяжу, це точно ні, його недостатньо. Для тонального крему буду використовувати крем від Chanel. Це тональний крем на водній основі. В мене є ще також від Charlotte Tilbury. В мене взагалі, якщо чесно, тільки оці два тональні креми, тому що це все ж таки кремові продукти, і я хочу бути хоч в чомусь свідома у використанні своєї косметики. Я повністю не свідома в палітрах тіней, але я даю собі, скажімо так, виправдання того, що це суха текстура, яка не псується і яку я можу використовувати досить довгий період часу. Ці ж кремові текстури, вони все ж таки псуються. І я людина, яка на роботу дуже часто ходить без тональної основи, тому що інколи не хочеться, інколи немає часу, інколи лінь і <laughs> дуже багато насправді причин. Тому в мене тільки їх два, і поки я хоча б один не закінчу, доти, мені здається, я інший не куплю. І мені подобається більше тональний крем від Chanel, ніж від Charlotte. Charlotte мені дуже сильно підкреслює ось ці лущення, ось цю сухість на шкірі. Незалежно від того, чи в мене шкіра проексфолійована, надіюсь, це правильне слово, незалежно від того, скільки в мене нанесено догляду, все рівно воно підкреслює просто, як скотина якась. Тут ні. Тут, якщо шкіра в хорошому стані, то і тональний крем жодним чином не підкреслює, при тому він навіть мені комфортніше відчувається на обличчі. Тому це, на жаль, ні. Буду наносити також новинкою для мене, це спонжик від Studio Fix, London Studio Fix. Ви знаєте, я люблю наносити тональні креми саме спонжиками. І я завжди наносила б'юті-блендером або Real Techniques. Але я так вам скажу, ну, купувати спонжик там за 20 з чимось доларів, який потім просто неможливо відмити, або ж дуже важко відмити. І він досить швидко псується насправді, то я думаю, так, треба щось шукати подешевше, тому що для чого? Real Techniques спочатку мені подобався, але коли в мене з'явився оцей спонжик, саме ось такої форми розової, тому що там в упакуванні є ще інші спонжики, які мені не так сподобались. Ну, ось цей, ви знаєте, чим він мені подобається? Тим, що він перекриває, і при тому все рівно є ось цей ефект дуже злагодженого нанесення, те, що він забирає якийсь надлишок в себе.
Дуже мені, чесно, сподобався цей спонжик. Він не так сильно впитує в себе, як той самий Beauty Blender, але при тому все рівно покриття дуже природнє, дуже тоненьке і швидке. От це найшвидше моє нанесення тонального крему з цим спонжиком. Я на лобик, <laughs> я на чоло дуже-дуже мало наношу, тому що там в мене проявляється досить багато сухості, і я краще не нанесу, для того, щоб не спровокувати цю сухість. Ну що, ось так виглядає тональний крем. Мені дуже сильно подобається. Жодним чином сухість не підкреслена, і ви знаєте, мені здається, день назад наносила спонжиком Real Techniques тональний крем, і якось так все підкреслилося. Я думаю, чи то так завжди було, чи що. Ну, ось цим спонжиком взагалі такого немає. Я зараз вам покажу упакування спонжиків від London Studio Fix, які я купила, вони дуже дешеві, їх там багато. І скажу, які мені сподобались. Отже, ось це упакування спонжиками, яке я купила. Тут ще от ось цей спонжик і плюс такі ще два або три. І розовий також в мене ще десь є. Мені розовий не сподобався, він занадто твердий, він не так гарно розтушовує і нанесення довшим через це відбувається. Ось цей голубий, я його ще не пробувала, тому нічого не можу сказати, а ось цей просто дуже-дуже класний. І нанесення тоненьке, і нанесення швидке, і не так багато впитує тонального крему, як той самий Beauty Blender. Далі нанесу консилер від Chanel. Також у мене один консилер на цілу колекцію, тому що більше мені не треба. Я би ще, знаєте, я би ще той використала, не знаю, з моїми темпами, скільки я його використовую, то, може, дай Бог, за рік та й використаю. Далі візьму палітру від Hourglass, ось цього слоника, це лімітка цього року, і наберу пудру Soft Light для того, щоб закріпити трішки консилер, щоб він не був таким вологим. Ви знаєте, ще одна категорія косметики, яку я не купую, це пудри, тому що в мене суха шкіра і мені пудри просто не потрібно. І так сохне протягом дня. Я якщо зараз буду пудри використовувати, то мені здається, що це взагалі буде катастрофа. Єдині пудри, які я можу використовувати, це саме Hourglass, тому що вони не йдуть як закріплюючі, вони йдуть саме як для, ну, можливо, щоб прибрати ось цю липкість, яка може бути, допустимо, або ж розташувати якісь чіткі межі, чи то бронзера, чи то рум'яни, чи то навіть тіней. От мені ось ці пудри подобаються. Ну що, давайте наносити рум'яна від Hourglass в стіку. У мене відтінок Devoted.
Ось як він виглядає. Я буду наносити його кісточкою від Rare Beauty. Номера немає, це саме кісточка для рум'ян, а може номер і є, АА1. Мені вона дуже подобається саме для нанесення рум'ян. Я ось так просто набираю зі стіку і вже переношу безпосередньо на щічки. Вони достатньо пігментовані, але не занадто, що мені дуже сильно подобається. Взагалі я люблю саме набирати кісточкою зі стіку і потім переносити, тому що таким чином я можу контролювати ось цю площину нанесення, і мені якось вдається краще з ними тоді справитись. Так, ну що, наношу на другу щоку. Я ще їх не носила на роботу, наскільки я знаю, принаймні. Тому по стійкості нічого поки що не можу сказати. От сьогодні буде перший раз. Як бачите, дуже-дуже легке розтушування, колір дуже красивий. Це і такий розовий колір, але при тому в нього є персовинка. Я люблю на собі персикові рум'яна, якщо чесно. Я взагалі людина, яка рум'яна, боже, що це в мене <laughs> на голові? Я взагалі людина, яка рум'яна не використовувала дуже-дуже довго. Я якось їх не розуміла, але зараз я можу просто нанести рум'яна, і мені цього достатньо. Я бачу ось цю свіжість, яку вони дають, особливо зараз ось цей бум на кремові рум'яна, мені дуже сильно подобається. Далі бронзер, це не новинка, це вже дуже-дуже велика старинка від Charlotte Tilbury Airbrush Bronzer. Така бандура, якщо чесно. Буду наносити моєю улюбленою кісточкою для нанесення бронзеру, вона така невелика, при тому не дуже детальна, ось така кісточка-свічка. Це від Рудковського Pro версія W104. Я, якщо чесно, не дуже рекомендую кісточки від Рудковського саме з версії Pro. Я вважаю, що ті самі кісточки від Refer, вони набагато вищої якості, вони не настільки кусучі. От є ось такі винятки, які мені дуже сильно сподобались. Ну, це єдина кісточка, яку я використовую для обличчя. У мене не було багато, але були ще такі маленькі деталі, наприклад, для хайлайтера, для пудри, вони мені не сподобались, тому що вони якоїсь були несуразної форми і дуже кололись. Від Refer я вважаю, що там можна на знижках купити набагато кращі позиції, набагато кращі форми, ну, особливо для мене. Хоча ось такої форми в них немає, а ця форма в Рудковського дуже-дуже вдала. Далі хайлайтер від Rare Beauty. У мене відтінок Mesmerize. Ось як він виглядає. Я знаю, що в них є відтінок Mesmerize у рідкій формулі хайлайтеру. В мене є той самий рідкий хайлайтер, але він в мене у відтінку Enchant. Зараз вам покажу. Ось у мене є рідкий хайлайтер у відтінку Enchant. Це, в принципі, той хайлайтер, який я куплю обов'язково ще раз, якщо він в мене закінчиться. Хоча не знаю, як я його закінчу. Цей хайлайтер, мені здається, світліший у відтінку Mesmerize, ніж у тій самій рідкій формулі. Це, принаймні, те, що казала Морган Тернер, блогер американський. Буду наносити кісточкою від Rephr номер 18. Хайлайтер яскравий, якщо чесно, але при тому це сіяння, воно і яскраве, але воно дуже гарно втушовується в шкіру, немає якоїсь чіткої межі, і колір, він дійсно такий розовий, але він дуже такий, ну, знаєте, дає натяк, от дає натяк на ось цей такий розовий, немає такого, що це занадто розовий хайлайтер. Так, я не знаю, на що я нанесла на чоло, от для чого, <laughs> просто. Ну ладно, нехай буде, та нехай буде. Зараз ми там трішки заберемо. Але я його вже використовувала якось один раз. І він мені дуже сильно сподобався. Подивіться, яке це сіяння. Немає якихось грубих частинок шимеру на обличчі, взагалі ніяких. При тому немає чіткої межі, де починається хайлайтер, де закінчується. При тому колір не затемний. Ну, дуже-дуже красиво. Він з таких яскравих хайлайтерів все ж таки. Наприклад, ті ж самі Hourglass, вони також можуть дати такий ефект, ось ця запечена трійка, але там можна добитись і більш легшого ефекту. Тут це більше про яскравий хайлайтер, який буде видно, але це все рівно той хайлайтер, який дуже-дуже гарно дивиться на вашій шкірі, і його дуже легко вполірувати, втушувати. Колір ніяким чином не виглядає занадто розовим. От є такі хайлайтери, які занадто розові, і тобі, можливо, трішки хочеться приглушити. Тут цього немає. По формулі, до речі, це саме запечений хайлайтер, можливо, він виглядає ніби кремовим, коли ти його перший раз отримуєш, але ні, це саме суха текстура, і це запечений хайлайтер. Видно навіть і по нанесенню, і по ефекту, що це не пудрова текстура. Я пудрові хайлайтери не люблю. Мені ось такі запечені текстури більше насправді подобаються. Також хочу трішки нанести рум'яно з цих від Pat McGrath. У мене це відтінок Divine Blush Duo. Не знаю, чому я їх дотепер ще не спробувала. Буду брати кісточку від Rephr номер 19 і буду їх наносити.
Далі можемо переходити до очей. І сьогодні буду використовувати саме новинку для мене, це палітра від Nars Orgasm. Я один раз вже нею користувалась і навіть ходила з нею на роботу, тестувала на стійкість. І цей один раз був достатній для того, щоб я в неї влюбилась. Ну, дуже-дуже красивий фініш на очах, красива палітра, легка у використанні. Давайте я виберу кісточки, якими я буду користуватись, і до вас повернусь. Ну що, виберу кісточку від того самого Рудковського, серія Pro W111. Я не є дуже в захваті від цієї кісточки, ну, але нехай, нехай. Але перед тим, як наносити тіні, я хочу все ж таки нанести базу від Milani Eyeshadow Primer. Я її вже потестувала так наповну, практично всі свої макіяжі я з нею робила, носила 10, 11, 12 годин, ну, залежно, коли я добиралась додому. І я, чесно, приємно вражена, досить приємно вражена. Тому що я думала, що це буде досить важко знайти таку базу, так як тіні в мене скочуються без бази, не знаю, на четверту годину вже до побачення. І я просто така сиджу на роботі ще як мінімум 4 години. Добрий день, я олень. Ну, <laughs> то таке. Бачите, вона взагалі не має якогось пігменту, але при тому вона все рівно трішки розрівнює повіки саме за пігментацією. Я трішки дам підсохнути, вона не є липка, але я якось була одразу так бахнула тіні і було не дуже легко розтушовувати, якщо чесно. Тому трішки дам її так підзастигнути і буду використовувати відтінок матовий із палітри. Тут немає відтінка, ну ви зрозумієте, що тут тільки один матовий відтінок, в принципі. Давайте буду дивитись в дзеркальце самої палітри. Дуже-дуже легенько, просто підкреслюю складку. Далі буду наносити по черзі відтінки. І спочатку я нанесу ось цей коричневий. Він за своїм фінішем найяскравіший зі всіх, саме своїм шимером, своїми блискітками. І наношу його просто на зовнішній куток. Далі буду наносити ось цей розовий відтінок, вже продовжувати ось цей коричневий.
Цей розовий, він найскромніший за своїм ефектом саме по сіянню, але все рівно дуже-дуже красивий. Це сатин більше, але сатин, який має дуже красиве сіяння. І далі я хочу нанести ось цей лимонний, просто неймовірно красивий. Особливо він дуже гарно дивиться у внутрішньому куточку, і ось така в нас виходить дуже-дуже проста базова розкладка. Давайте те саме зроблю на другому повіці, але хочу бути обережною, тому що я вже не знаю, на які пальці я наносила який шимер. Далі візьму знову ту ж саму кісточку і тим самим матовим відтінком ще раз пройду по складці, чисто, щоб все підтушувати. І нанесу той самий відтінок на нижнє повіко, щоб з'єднати два світи. Ну що, наношу олівець від Вікторії Бекхем у відтінку Кокоа в слизисту. А також я виведу нею тоненьку стрілочку і нанесу туш і повернусь до вас. Для брів використаю, як завжди, гель для Benefit 24 Hours Brow Setter. Я не люблю дуже сильно аж підводити їх олівцем. Взагалі хочу навчитись, якщо чесно, якось виправляти форму брів. Дуже багато хочеться навчитися, щоб на це все часу мати. Переходимо до новинок помад. Це саме останні новинки на б'юті ринку саме з помад. І це серія Unlocked, відтінок Tide 302 і Wave 334. На упакуванні є, звичайно, емблема Hourglass, дуже все красиво. Коли ти відкриваєш, то цей ковпачок знімається, але ви бачите, що напереді саме назва відтінку, а не емблема Hourglass. Емблема Hourglass, вона внизу. Так, ну і ось відкривається помада. Отже, це відтінок Tide і це відтінок Wave. Я не знаю, на що я купила цю помаду за цим кольором. Ну, я її купувала тоді, коли я купувала палітру від Наташі Денона Love Face. Я думаю, о, якщо вони мені приїдуть одночасно, ну, ми бачимо, наскільки вони одночасно приїхали, хоча вони приїхали на наступний день, насправді. Наступного дня, правильно, наступного дня. Але і я подумала собі, що так як там фіолетова гама, в принципі, ця помада дуже гарно підійде, і в мене немає таких кольорів. А я фіолетовий люблю, якщо чесно, на губах, мені подобається. І мені просто здається, що Мені підходять такі темні помади, ну це мені може здаватися насправді. Давайте наносити спочатку ось таку сливову помаду. Ось як виглядає помада, нанесена без олівця. Мені здається, що для такого відтінку вона досить рівномірна. То я тут її сама не дуже рівномірно нанесла, але для такого кольору вона дійсно дуже рівномірна. Мені здається, що навіть підходить і до цього макіяжу, тому що макіяж очей він не настільки активний і можна підібрати якусь більш активну помаду. З приводу формули дуже-дуже-дуже кремова. От я не можу підкреслити достатню кількість разів. Це дійсно, ніби ви наносите масло, і вона кремова така відчувається протягом дня, вона ніяким чином не засихає. Можливо, для когось це навпаки мінус, для мене це плюс, тому що в мене сухі губи, і мені насправді дуже сильно подобається формула. Я її носила вже 3 дні точно, і я зловила себе на думці, що я не облизую свої губи з цією помадою, наскільки вона кремова. Коли ти відкриваєш рефіл, ти спочатку думаєш, що це, можливо, навіть буде якийсь такий матово-бархатний фініш, але ні. Це дуже кремова формула, взагалі ніяким чином не підкреслює текстуру губ, саме суху текстуру губ навіть згладжує. І враховуючи те, що ось такий темний відтінок, він досить гарно наноситься. Звичайно, краще наносити такі оттінки з олівцем. Ну, я не маю, якщо чесно, олівець такого відтінку, тому я наношу без олівця. Я, в принципі, дуже щось лінива до нанесення олівця для губ. Я більшість помад, тут ось такі нюдові, я наношу їх без олівця. Давайте я зітру ось цю помаду. Напишіть, як вам, до речі, чи ви любите такі відтінки і чи придивлялись до цих помад. Що я кажу про те, що упакування не зручне, тому що от я от хочу ось так закрити, просто так, не дивитись, але ні, треба обов'язково дивитись, куди воно йде. Нарешті пішло. Ось я стерла помаду з губ, трішки залишається такого стейну, але не катастрофічно, це все, звичайно, можна прибрати, замазати спонжиком і, в принципі, все нормально. Наступний відтінок у нас іде бежево-коричневий. Це той відтінок, який я використовувала вже, мені здається, мінімум 3 рази. Давайте наносити. Це та сама формула.
Ось як виглядає ця помада, це вже більш світла помада, дійсно така бежево-коричнева. У мене таких відтінків небагато, тому я подумала, що не лишнє в колекцію. Та сама формула кремова, взагалі без будь-яких проблем наноситься. До речі, початково в помаді був такий зріз, який дуже чітко промальовував контур. Це досить зручно. Я завжди такі помади такого кольору ношу без олівця. Мені досить комфортно, і я завжди зрізом просто так спочатку обводжу контур губ, а потім вже заповнюю середину. Мені дуже подобається і текстура, і формула, і відчуття на губах, і те, як зноситься з губ. Немає взагалі ось цього ефекту татуажу на губах, а коли помада, знаєте, сходить, а контур залишається дуже некрасиво. Окрім цього, мені подобається те, що не підкреслюється сухість, і вона залишається кремовою такою протягом дня. Вона не зсихає ваші губи, тому що от є такі помади, які спочатку ніби кремові, але потім вони беруть просто і ваші губи перетворюють в пустиню Сахару як мінімум. Ці помади дійсно мені сподобались, я не очікувала, але вони при тому пігментовані. Ви самі бачите, що вони пігментовані, вони досить гарно перекривають пігмент губ з першого свайпу. Красиво, красиво і практично. Це були всі новинки, які ми сьогодні спробували. Ну, деякі з них новинки, деякі з них старинки. Сподіваюсь, вам сподобався макіяж. Напишіть, будь ласка, чи у вас є позиції в колекції, які сьогодні я показала, і яке у вас до них ставлення, що, можливо, хочете прикупити. Ну, а ми, звичайно, як завжди, зустрінемось в наступних відео.